Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні будемо готувати котлети з грибами. Грибів заготовили достатньо, тож настав вже час їх використовувати. Знаю, що багато господинь, звичайно, смажать такі котлети, може і не такі, ще краще смажать. Але просто з часом страви забуваються. Ти ходиш з думкою, що приготувати, що приготувати, що приготувати, а сам якісь найпростіші страви забуваються. Отож, я сподіваюся, моє відео вам нагадає його. Тож, давайте приступати готувати. Перш ніж я вам буду розповідати, скільки чого мені потрібно, я поставлю пательню на розігрів для засмажки. Вона розігрівається трошки довго, тому хай вже там собі розігрівається. І так, стакан рису круглозернистого вже відвареного. Ну, відварений і прихолонув. п'ятсот грам грибів. Я спеціально його не викладала, я просто хотіла вам показати, в якому вигляді вони у мене заморожуються. От підписані, опеньки перекручені. Вас, можливо, зацікавить питання, чому вони такі білі. Тому що опеньки, як і будь-які гриби, які будуть йти у мене потім на котлети, після відварювання я обсмажую на жирові. Спеціально на жирові, щоб під час приготування котлет вони мені не надавали якоїсь більшої масткості, більшої рідини. Ну і, звісно, для чого мені морозити саму воду? Вони висмажуються, волога випаровується, жир потім це все ще разом тримає, тримає, ось тому вони такі біленькі. А зараз я вже дістану, в чому буду вимішувати. В чому там їх? І по ходу справи вам буду розповідати. Звісно, якщо ви гриби заготовлюєте для того, щоб ну, під час посту їх використовувати, то ну, тут вже варіант з жиром не підходить. Ну, то хоча б на сухій пательні їх підсмажуйте. От вони підсмажуються, захолодають, я їх перекручую. І, ну, вже, звісно, як підписано, пеньки перекручені, то вже ясно, що вони на котлети, ну, котлети, млинці, будь-що. Так, рис я вже також сюди викину. І так, як ви бачите, у мене є ще овочі. Одна невелика морквина, я не хочу нею перебивати, ну, сильно смак грибів. От, дві невеличкі цибулини. І те, і те я зараз на маленьку тертку потру. У мене вже розігрівається сковородка, і підсмажу я все також на жирові. Натерла і моркву, і цибулю.
Зараз вже трошки розігріла сковородка. Я, зрештою, не дуже багато жиру і беру. От. Не показую вже вам зараз сковородку. Ну, що там поклала, зараз підсмажиться. Вже коли буду смажити, то вже сюди більше камеру наведу. А так поки що тут нічого цікавого. Викладаю моркву з цибулею. Ну і мусово дочекатися, поки вона підсмажиться, тоді вже додам сюди до рису. Ну що ж, морква з цибулею підсмажилась. Ну, як бачите, вона підсмажилась, просто припасирувалась, ну, стала готова. У нас ж тут всі продукти вже готові. То і морква з цибулею мала би, має бути готовою. Перець чорний. Сіль. Е, рис, коли відварювався, я додавала сіль. Гриби, коли відварювалися, я додавала сіль, ну, але це все одно мало, щоб довести до смаку. Так, одне яйце. Звісно, коли будете готувати пісні котлети, то яйце не потрібно, просто додасте більше борошна. Так, і ну, тут у мене пів стакана борошна. Ну, от я буквально тут трошечки його вимішаю рукою. Я на ну, такі котлети, там от, з грибами, там, тощо, там, можливо, з м'яском. Купую завжди круглозернистий рис. І, знаєте, дуже добрий. Це я зараз придбала. Просто відмінний. Якщо вас зацікавить, то це в мережі Сільпо. Якби не реклама, але просто, можливо, задастесь питанням, де хорошого рису купити. От якраз там. О, якраз пів стакана борошна. Все, як, все як має бути. Якраз, якраз на цю кількість. Зараз тільки попробую до солі. Ні, мало. Якщо у вас гриби мало, мало дають смаку, ну, я ж не знаю, які ви там морозили чи берете свіжі, можна, звісно, додати ще сухі перекручені. Сухі перекручені в порошок підсипати, вони додадуть більш грибного смаку. Або сухі, ну, попередньо намочені, відварені і перекручені. Дадуть більш інтенсивний смак.
От. Ну, от така у нас маса вийшла. Як то кажуть, хоч коники ліпи. О. Ну, ми коники ліпити не будемо, ми будемо викладати ложкою на сковородку, точніше двома ложками, формувати такі кнедлики і викладати на пательню вже розігріту. Я вже її поставила розігрівати, зараз тільки додам олії і будемо смажити. Ну все, наша олія розігрілась. Я думаю, цей спосіб знають всі. А якщо не знають, то дивіться, тут нічого складного. Взяли дві ложки і формуємо собі котлетки. Ем, такі котлети можна ще додавати м'ясо, фарш, ну, і навіть без рису. То так моя бабуся готує. Фарш і гриби. Особливо грибів і не чути в тих котлетах, ну просто звичайний приправлений якийсь пікантний смак. І здається, що вони повністю м'ясні. Але додавши гриби, так як моя бабуся також грибник, і вона ходить по гриби, в неї є там свій маленький лісочок біля хати, така посадочка <laughs> в десять сосон. От, то гриби виходять безкоштовні, тому таким чином здешевлюються самі котлетки. І так, як ви бачите, я вже перевертаю котлетки. Я їх так вже не, не засмажую аж до кінця. Зараз, як буду знімати другу сторону, то я вам покажу ближче, підніму. Ну, все, я вважаю, достатньо. Так, викладати буду сюди. Рушничок. Все по стандарту. Можна за бажанням отак от спочатку в одну ємкість виймати, а складати вже потім в другу, щоб кожен шар забрав зайву олію. Але я все в одному залишаю. Просто з інших котлет, потім верхніх шарів також все вниз спливає. От воно все буде вбиратися в цей рушничок. Зараз я покладу другу порцію і покажу ближче, щоб просто не перегорала пательня. От іще на одну пательню буде. Дивіться, як швидко.
Ось такі котлетки зблизька. Ну, бачите, в мене котлет такий гру-, ем, помол грибів такий грубий, тому так чітко видно, де, де рис, де, де гриби. Ну, що, якраз добре, як на мене. Все, смажу, все решта. Ось така гірка котлет у нас вийшла. І я замальдувала час на годиннику, коли починала їх готувати. Це пройшло буквально сорок хвилин. Я вважаю, що для такої кількості, м, котлет і просто мінімум затрачених зусиль, я думаю, це дуже непогано. Рис мені зварила мультиварка, гриби вже були, е, в морозильній камері готові, я тільки зранку їх попередньо дістала. Що там морквина, цибулина, яйце, півстакана борошна. Я рахую, що це, ну, дуже недорогий рецепт, і ві-, такі котлети можуть стати, якщо не основною стравою на вашу вечерю, то смачним додатком до неї. Давайте спробуємо, що у нас вийшло. Я вже собі попередньо дістала одну. Ну що ж у нас вийшло? Смачні котлети з грибами. Тож, я сподіваюся, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за вподобайки, за коментарі. Чекаю вас в наступних відео. До побачення!